Блядь, жесть. Щось нам перестало вести, походу. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, ну нам що, ми стаємо на позицію? Да-да-да, на летовище. Прикольно. А що в нас? Хтось Сельма там, не? Якось, може, поїдете, посвітите? А, Сельма чи ні? Ну його нахер, да? Нахер світити, блядь. А ти скільки ще стрімив? Та не знаю, може десь ще півгодини, напевно, десь точно. Скільки в нас цього? Ну да, десь 40 хвилин точно. Резерви поки ще маємо. Ну, до речі, блін, вирубив цього, поняв, Тікфініті цей. У мене, блін, FPS стабільно стало. А то воно падало, блін, до 80, блін, з цією озвучкою. Ну, типу, нема стабільності. А мене це не подобається. Нащо ти його башту задрав? Ти знаєш, що тебе можна і під башту зарядити? Придурочне. На. Давай, давай, ну виїдь ще трошки. На. Нема питань. Задірай башту, блядь. Сюда його.
Ні, ну ми, в принципі, ми будемо жити на цій позиції до останнього, це стопудово, я вам скажу. Нам головне, щоб ще когось висвічували. Ну, там Чарфутюр ще щось буде якось, може, підсвічувати. І ми на цьому ще можемо якось якийсь урончик дати. Ой, а там Сельма, гля, Сельма проти Сельми. Блядь, чувак просто халявний проїхав. Непогано. Непогано. Боже, що він там робить? Я не розумію. Де там ще один? А де тіп? Там же цей Паттон був. Боже, ну типы вообще, ребята. Я вам скажу так. Сельма ця вообще сліпа. А ми скільки дали? Туди ми не попали. Блін, фігово, що, коротше, я всю голду вишмаляв. Всю голду вишмаляв. Привіт, привіт, Мікі, привіт. Як справи? Як життя?
Так, ну там гріль. Кобру ми забрали. Ти диви, мене і кобра не підсвітила. Просто 6200 даю. В них ще десь цей Центуріон. М-хе-хе-хе. Чому ніхто не пише? Та не знаю. Фіг його знає. Так, грильониша вони забрали, да? Там десь в Удис. Де мої тіпи всі? Вони дивляться, бачиш, цей. Чи стрім мій, чи я не знаю, що. Що там, Мікі, як там справи? Нормально, живий, здоровий? Так, арту забрали, чуєте? Бабаха в них, конечно. Ну, типу, вона і не виїжджає, але і чуваки там, чуєш, щось роблять. Сука, по мені ще блайндять. Хто це по мені блайндить? Звідкіля? Блін, 6700. 6700 ми дали. Тримаю в курсі. На стерві.
4, 3, 2. Сюда. Блять, бабаха на косарь дала. Сука, бабаха. Це просто твар. Новий рекорд. Чуваки, новий рекорд на трансляції. Новий рекорд. Імбіще. 9К. Шух, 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 шух. Да, блядь. Сорі, що я мовчав. Але 9К ми дали. 9, мать його, К. Другий майстер за сьогодні на стерві, тримаю в курсі. Просто. Глянь, в них бабаха теж 9К дала. Прикинь. <laughs> Сука. Це косарь останній. Він їй зайшов. Приколись. Я вообще лютий.